Молитва Отче наш. Багато людей моляться цією молитвою, хтось її по сто разів може читати, як мантру, але так і не розуміють значення цих слів. Отче наш, сущий на небесах, тобто Отець він на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, щоб Його ім'я було прославлено, Його треба проповідувати, Слово Боже. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Тобто ми в цій молитві бажаємо, щоб воля Божа вона здійснилася в моєму житті, в моєму оточенні, в моїй сім'ї, в моєму місті, в моїй країні. Ось що ми прикликаємо. Ми молимося: хліб наш насущний подай нам на кожен день. Хліб – це є Слово Боже, щоб його вкушати і приймати своє життя і виконувати. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, поступати по любові. Бо Господь поступає по любові, і тоді лукавий сатана не буде наближатися до нас. Тож вивчайте Слово Боже, щоб знати істину.